Українці готуються використати магію новорічної ночі. Під бій курантів будуть загадувати найзаповітніші мрії. Як робити це правильно, аби все загадане здійснилося, Ольга Родіна довідалася.
Перед Новим роком у столиці зібралися мрійники. Сьогодні вони вчаться, що робити, аби бажання здійснилися. Юлія ділиться найпотаємнішим.
Желание есть конкретное — завести ребенка.
Дівчина розповідає, минулого року їй допомогла карта бажань – колаж, на якому Юлія зобразила свої мрії.
В 2016-м вот часть моих больших желаний исполнилась. Я побывала в Венеции, за которую очень долго мечтала и думала. В этом году была моя свадьба, о которой я тоже мечтала.
Олена теж визначилася, що буде загадувати під новорічний дзвін.
Человеческих, простых, обыкновенных, житейских радостей, счастья, здоровья себе, семье.
Дівчина говорить, рецепт успіху у тому, аби було побільше свідків у момент, коли будете загадувати бажання.
Самое главное – собрать больше всего вокруг себя друзей, единомышленников. Чем больше таких людей, тем вот эти желания там слышат.
У Георгія свої плани на 2017-й.
Больше всего мечтаю путешествовать по миру.
Хлопець запевняє, головне – розписати свою мрію до дрібниць.
Ну, чем больше конкретизируешь, тем больше вероятность того, что сбудется. Не знаю, лично у меня так, я расписываю все время на бумаге это.
Популярна телеведуча Олена Кот, яка вже 10 років в прайм-таймі розповідає актуальні новини, вирішила відкрити мрійникам свій секрет здійснення бажань.
Желание должно быть реальным, и нужно очень сильно хотеть его исполнения. Загадываю, пока часы бьют полночь, и никому не рассказываю о нем, пока не сбудется.
А коуч Алла Задніпровська подарувала событиям формулу здійснення мрій.
Мысли плюс чувства. То есть у нас должны быть чистые мысли. Я смогу, у меня получится, я хочу и так далее. Чувства – это значит эмоциональный фон, радость, вдохновение, интерес, драйв и так далее. Все это дело, умноженное на веру, на любовь и на действие.
Головне – не забувати, що без активних дій жодне бажання не здійсниться. Ольга Родіна, Дмитро Данченко, «События», канал «Україна».